Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати і роздумувати над Словом Божим. Коли людина ставить Бога центром свого життя, хоче жити згідно з Євангелієм Ісуса Христа, то в її житті з'являється дуже багато різних спокус зі сторони інших людей. Лукавому є не на руку те, що людина обирає такий спосіб життя, і він старається всіма силами зробити так, щоб забрати в серці мир, щоб посіяти незгоду. Дуже важливо в цей час вистояти в доброму, не піддатися тому злу. А якщо відчуваємо, що нам бракує сил, просімо нашого Небесного Батька про допомогу. Про таку ситуацію говорить апостол Павло в посланні до римлян в шістнадцятому розділі. Він каже: «Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, що ширять незгоди та зневіру проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх. Бо такі служать не Господеві нашому Христові, а власному череву, і милими та піднесеними словами зводять серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх, ви моя радість, але я хочу, щоб ви були мудрі в доброму і від зла чисті. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з вами." Отож, переглянемо експеримент. Так само, як ацетон роз'їв повністю пінопласт, так само і Господь повністю розчавить голову сатані.